Вітаю, друзі! Сьогодні хочу висловити свою думку щодо брифінгу головнокомандуючого генерала Валерія Залужного. Вже багато говорено про це, хтось критикує, хтось захоплюється. Я хочу вам запропонувати подивитись на цей брифінг між строк. Отже, я починаю. Ті, хто не підписався, підписуйтесь і будьте готові взяти участь у цій розмові. Звісно ж, коментуючи це відео. Почну з того, що я, чесно кажучи, не зрозумів, чому до мікрофону вийшов генерал Залужний. Людина, яка має займатися війною. Все, більше у нього справ не має бути. Чому він вийшов відповідати на питання, що ставлять журналісти, які стосуються в першу чергу політичного керівництва? Хтось викидає версію про те, що Залужний вже позиціонує себе як самостійний політик, тому він і використовує такі інструменти, як прес-конференція чи брифінг. Не вірте, це неправда. Тому що всі генерали є, в тому числі і Залужний, частиною цієї системи. Генерал – це людина, яка повністю залежить від політиків. Бо саме політики призначають людей на такі посади і навішують їм на плечі генеральські погони. І якщо ми бачимо, що головнокомандуючий генерал Залужний вийшов на брифінг, це означає, що це питання узгоджено як мінімум з головою Офісу президента Єрмаком. І от саме факт того, що до мікрофону вийшов генерал Залужний, нам яскраво демонструє малодушність влади. Все, приїхали, кінцево, фронт зупинився. Чому? І отут біля мікрофона мав би стояти Шмигаль з міністром оборони Умєровим, щоб пояснити народу, що відбувається. Політична влада розуміє, що далі брехати неможливо. Потрібно якось пропетляти і пояснити українцям, що фронт зупиняється, що ситуація реально критична. Але ж політики не можуть цього зробити, тому що вони при таких розкладах повинні були б нам вказати на причини цього, а причина одна – Банкова, Кремль і Білий дім під керівництвом Байдена готують Україну до капітуляції. У кожного тут своя роль. Путін не зупиняє агресію, Байден не дає зброю і зриває нам контрнаступи.
А Зеленський з Єрмаком роблять все для того, щоб тут всередині України настав хаос. Вони забороняють людям просто заробляти гроші, тому гноблять підприємців. Вони впроваджують політичні репресії проти тих, хто говорить правду. Вони спеціально, свідомо придумали оці потворні структури під назвою Т Ц К, перед цим зруйнувавши мобілізаційну систему країни. І тепер ми бачимо, як люди в формі вилавлюють простих українців і відправляють на фронт, незважаючи на те, що вони інваліди, хтось не може воювати, хтось просто не вважає себе воїном. Це є елемент залякування населення. Це є елемент роздраю всередині суспільства. Люди починають один одного ненавидити. Українці діляться вже на дві категорії: ті, хто воює, і ті, хто тікає від війни. І все це робить Банкова. Додайте до цього вбиту економіку. Закінчується другий рік повномасштабного вторгнення. Жодних успіхів в В П К. Жодних. Нічого нема. І все це в совокупності: агресія Путіна, саботаж Байдена і деструктивна внутрішня політика Зеленського і Єрмака, все це має призвести до того, що українці встануть і скажуть: ну все досить з нас. Ми погоджуємося на будь-які умови. Тільки давайте вже припинимо це божевілля. Саме сюди нас тавкають вони.
К Путину надо прийти и сказать: дорогие друзья, Владимир Владимирович, давайте заключим мир с вами. Но мы его заключим особенно хитрым образом. Мы предъявим коллективный иск Западу.
І всі ці говорящі голови типу Арестовича зараз намагаються склонити нас до капітуляції. Але ж влада, політична влада, не може вийти до мікрофону і сказати те, про що я вам зараз сказав, бо вона малодушна. І саме цим я пояснюю появу на брифінгу Залужного. Бо, по-перше, Залужний може донести народу України головну думку. Все, приїхали, фронт зупиняється. По-друге, використовуючи неймовірну довіру українців до Залужного, ніхто не поставить під сумніви його слова. По-третє, на будь-яке незручне питання Залужний завжди може сказати, що він військовий, у нього нема повноважень вирішувати ту чи іншу проблему. І таким чином влада знову пробігла між крапель, продовжуючи свою вбивчу внутрішню політику, мета якої змусити українців власноруч погодитись на капітуляцію. Я звернув увагу на те, що журналісти, як і завжди це було в Україні, в Росії, прийшли на цей брифінг з домашніми заготовками. Не пролунало питання до Залужного про тих поранених бійців, які сьогодні виведені поза штат, отримують, кому пощастило, там до тисячі гривень, які знаходяться зараз в цивільних лікарнях в жахливих умовах і просто голодають. І це не слова. До мене звертаються волонтери, вони в жахі. Поранені бійці виживають тому, що народ їх рятує. Просто волонтери привозять продукти харчування. Поранені бійці, які втратили своє здоров'я, кинуті державою на призволяще. І тут мова взагалі не про державу, тут мова про генералів. Нема взагалі ніяких проблем, щоб вирішити це питання. Натомість той же головнокомандуючий генерал Залужний не займається цим. Але ж про це журналісти не спитали. Як би там не було, генерал Залужний неоднозначна особистість. Тому і в цьому брифінгу він послав суспільству деякі меседжі, які ми з вами маємо зафіксувати. По-перше, війна буде як мінімум до двадцять п'ятого року. Це буде, скоріш за все, позиційна війна. І ми маємо бути до цього готові. двадцять четвертий рік для нас буде роком випробувань. Саме в двадцять четвертому році будуть проведені вибори президента Сполучених Штатів Америки. І точно вже Байден не буде президентом. Тому завдання Путіна, Банкової і Байдена склонити Україну до президентських виборів Сполучених Штатів Америки. І ми маємо з вами вистояти цей двадцять четвертий рік. За Україну потрібно воювати. Так, у нас дурна влада, але ж якщо ми погодимось на капітуляцію, якщо ми махнемо рукою і скажемо, та мать вашу, забирайте тут хоч все до Дніпра, то заберуть все до Львова. І нас просто знищать, просто вб'ють, фізично вб'ють. Мільйони поїдуть в Сибір. А ті, кому дозволено буде залишитися в Україні, вони зобов'язані будуть продовжувати свій род, змішуючи українську кров з кров'ю калмиків і бурятів. Це те, що нас очікує, якщо ми не будемо воювати за Україну. Україна – це кожний з нас. Це я Україна, це ти Україна. І йдеться про моє життя, твоє життя, життя наших дітей і онуків. Ми маємо витримати цей двадцять четвертий рік. Саме це нам каже генерал Залужний. Також він знімає з нас рожеві окуляри і каже, що не мрійте про ротацію шість місяців, йде війна. Це фантазія. І я, як військовий, який воював, я його розумію. Для того, щоб провести ротацію бригади, середньої бригади, там, кількістю десь там три тисячі особового складу, в запасі потрібно мати таку ж саму бригаду у кількості трьох тисяч особового складу. Тобто наше військо має бути збільшено Як мінімум у два рази. Мінімум тому, що ми повинні мати ще і резерви. І де ми візьмемо стільки народу? Тому хлопці наші будуть там постійно. І ми з вами тут в тилу маємо їм допомагати. І не тільки волонтерськими поїздками до них, не тільки донатами, а ще й нашим спротивом тут всередині країни. Ми маємо вже ставити на коліна оцю політичну еліту, і я кажу зараз не тільки про зелених, я кажу зараз про всі фракції парламенту, які працюють не на Україну, а на інтереси Росії і свої особисті інтереси. Ми маємо їх перемогти, бо наша поразка їм буде равнозначна нашої смерті. І це дуже серйозно. Ще Залужний декілька разів вказав нам на те, що політичне керівництво не справляється зі своїм обов'язком. Обов'язком забезпечити армію всім необхідним, як силами, так і засобами. Мобілізація повністю лежить на совісті політиків. Відсутність озброєння на совісті політиків. Відсутність справедливості на совісті політиків. І це читається між строк. Отже, які висновки? Ми маємо з вами готуватися до затяжної війни. Ми маємо протриматись з вами як мінімум до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, до моменту, коли в Сполучених Штатах почне виконувати нові повноваження новообраний президент. Ми маємо вижити. І ми з вами не просто вижимо, ми продемонструємо ще і успіхи, тому що Байден, Клінтон, Обама, Путін і наша Банкова – це ще не весь світ. В світі на глобальному рівні є інші сили, які думають так же, як і ми, які також мріють про те, щоб розвалити цю імперію зла Росії. І вони на нашому боці. Крім того, на нашому боці прості американці, які вигризають голову адміністрації Байдена і вимагають допомоги Україні. Сенатори вийдуть після різдвяних канікул і проголосують за підтримку України у розмірі шістдесят один мільярд доларів. Хтось каже, що це менше, ніж у двадцять третьому році. А я нагадаю, так, у двадцять третьому році було заплановано більше ста мільярдів. Але ж ми отримали десь тридцять відсотків від того, що було заплановано. Тому шістдесят один мільярд – це більше, ніж тридцять відсотків, що було в двадцять третьому році. Тобто у нас вистачить ресурсу для того, щоб вистояти. Єдина слабка ланка у нас – це внутрішні гниди, які, використовуючи гроші, продажні ЗМІ, отакі говорящі голови, як Арестович, намагаються нас змусити прийняти капітуляцію. Тому відворачуйтесь від них і спілкуйтесь з чесними журналістами, з чесними блогерами.
З політиками нової формації, які вже з'являються. Підтримуйте їх, бо інакше ми гнид, які отруюють наше життя, не переможемо. М'яч на нашому полі. І ми з вами ведемо в рахунку. З яким рахунком закінчиться цей кровавий матч, залежить тільки від нас. А ми з вами молодці. Ми з чотирнадцятого року стоїмо за Україну і будемо за неї стояти, бо це наша країна. Це країна не Зеленського, не Порошенка, не Коломойського, не Арахамії, не Бойка. Це наша з вами Україна. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Я вас всіх поважаю, люблю. Все буде добре, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо як всередині, так і ззовні. Незважаючи ні на що, будьте щасливими. До наступних зустрічей.